Огірки – складна культура для вирощування. Рослини чутливі до догляду і потребують регулярних підгодівлі, вимагають живильного ґрунту, але не переносять надлишку мінералів. Важливо правильно і своєчасно удобрювати огірки, щоб рослини були сильними і здоровими, а урожай рясним. Чи важливі підгодівлі для огірків? Для отримання хорошого врожаю огірків потрібні регулярні підгодівлі. Культура вдячно відгукується на внесення як мінеральних добрив, так і органічних. Слід враховувати, що на початку вегетації рослинам потрібно азот і фосфор, під час цвітіння і інтенсивного росту батогів калій, а на етапі плодоношення і формування бічних пагонів і азот, і калій. Нестача харчування відразу ж позначається на стані рослини. Визначити недолік мінеральних речовин можна по виду листя або деформації плодів. Надлишок добрив теж негативно відбивається на врожайності огірків. Підживлення огірків після висадки в ґрунт. Якщо огірки висаджуються розсадою, то перший раз підгодівлю проводять через 10-12 днів після посадки. За цей час рослини встигають прижитися. При посадці насінням огірки підгодовують при появі двох справжніх листочків. Азотні добрива. Азот – один з найважливіших елементів живлення огірків, їм він необхідний протягом усього вегетаційного періоду, але найбільше на початку росту. Його недолік призводить до слабкого росту батогів, пожовтіння нижніх листків, зупинці росту пагонів, погано позначається на врожайності і надлишок азотистих добрив, сформуються потужні ліани з величезними листям, але плодів буде мало і в основному деформовані. Крім того, надлишок азоту в ґрунті призводить до накопичення нітратів в плодах і їх небезпечно вживати в їжу. Мінеральні добрива. Для поповнення азоту в ґрунті можна використовувати речовини, виготовлені промисловим способом. Сечовина – органічне добриво, що отримується штучно, містить максимальну кількість азоту 4,7. Являє собою білі гранули, які необхідно закладати в ґрунт, розсипати їх по поверхні марно. Можна розчиняти гранули у воді і проводити позакореневе підживлення 50 г на відро води. В аміачній селітрі міститься 3-4 азоту, випускається добриво у вигляді сірувато-білих гранул або порошку, можна використовувати для кореневих підгодівлі. Біля рослин роблять неглибокі борозенки, в яких розподіляють речовина з розрахунку 1 чл на 1-2 ділянки. Для поливу в відрі води розчиняють 3 стл аміачної селітри, сульфат амонію добре засвоюється рослинами. У ґрунт при перекопуванні ранньою весною або восени вносять 40 речовини на 1-2. При щорічному застосуванні закислять ґрунт, нітрат кальцію використовують для добрива огірків, якщо ґрунт на ділянці підвищеної кислотності. Кальцій сприяє кращому засвоєнню азоту рослиною, використовують у вигляді оприскування, розчинивши 20 у відрі води. Нітрат натрію містить мінімальну кількість азоту з усіх перерахованих добрив, всього 1,5. Використовувати рекомендується на кислих ґрунтах органічні добрива.
Органічні азотовмісні добрива, коров'ячий або кінський гній, пташиний послід, підживлення цими речовинами вельми ефективні тільки при правильному їх використанні. Для поливу огірків гнойовою рідиною потрібно її попередньо підготувати, на відро води беруть дал свіжого гною і тиждень наполягають. Отриманий готовий концентрований розчин перед застосуванням розводять водою 1-10. Свіжий гній рекомендується вносити в ґрунт восени під перекопування. На кожні 20 м досить відра коров'яку або пташиного посліду. Для зручності городників агрофірми випускають пташиний послід в гранулах. Використовувати їх зручно і економічно, залежно від виду гранул, на відро води їх може знадобитися 2-4 стл, наполягати потрібно від 2 годин до доби. Калійні підгодівлі. Калій – важливий мікроелемент в харчуванні огірків, його недолік призводить до зниження врожайності, підвищення сприйнятливості до різних захворювань, нездатності адаптуватися до несприятливих погодних умов, при нестачі елемента листя жовтіє по краях і закручується всередину. Плоди утворюються грушоподібної форми, їх смак гіркий, рослини цвітуть, але не утворюють зав'язі. Для добрива краще використовувати мінеральні калійні добрива без вмісту хлору. Калій сірчанокислий можна використовувати у відкритому і захищеному ґрунті. При осінній перекопуванні на 1-2 вносять 15 г добрива. Для сезонних підгодівлі застосовують розчин на відро води 30 г засобу. Під кожен кущ потрібно вилити 1 л добрива. Нітрат калію використовують після появи перших зав'язей. До складу цього калійного добрива входить і азот. Розчин для добрива. У відрі води розводять 20 г речовини. Використовувати для поливу калімагнезія, крім калію, містить магній, що поліпшує смак огірків і перешкоджає накопиченню нітратів в плодах. Калій і магній доповнюють один одного, сприяють кращому засвоєнню рослинами. У вигляді гранул вноситься при перекопуванні в ґрунт, на 1-2 знадобиться 40 препарату. Для поливу огірків 20 калімагнезії розчиняють у відрі води. Деревний попіл. Дуже часто городники використовують для підгодівлі деревну золу. Зола – універсальне калійне добриво для всіх культур. Під час плодоношення огірки потребують великої кількості калію, щоб у рослини було достатньо сил для утворення нових зав'язей і формування плодів. Вперше проводять добриво золою до цвітіння і появи зав'язей. Потім підгодовують регулярно з періодичністю 10-14 днів. Крім калію, в деревній золі міститься достатня кількість фосфору, необхідного для розвитку міцної кореневої системи. Для добрива використовується тільки зола, отримана при спалюванні рослинних залишків, гілок, бадилля, листя, колод. Не можна використовувати згорілі залишки пофарбованих дощок, а вже тим більше пластикових пляшок, пакетів, гуми. Така зола містить багато шкідливих речовин, які отруюють ґрунт. Приготувати добриво нескладно.
У відрі теплої води розводять 1 ст просіяного золи, суміші досить настоятися пару годин, потім під кожну рослину виливають по одну розчину, оскільки зола опускається на дно у вигляді осаду. Розчин потрібно весь час перемішувати. Відео: підгодівля золою, фосфорні добрива. Фосфор – важливий елемент для розвитку коренів і пагонів огірків, бере участь у формуванні зав'язей. Рослини споживають його стільки, скільки їм потрібно для правильного розвитку, і надлишок його спостерігається дуже рідко, а ось нестача фосфору призводить до блідозеленого забарвлення листя, опадання квіток і зав'язей. Для підгодівлі використовують препарати з високим вмістом фосфору. Суперфосфат – гранульоване добриво, що містить 2,6 фосфору. Добриво вноситься в ґрунт при перекопуванні з розрахунку 40 на 1,2. Для кореневих підгодівлі 60 гранул розводять у відрі води. Фосфоритне борошно – відповідний засіб для кислих ґрунтів, вносять її при осінній перекопуванні 40 на 1,2. Але видимий ефект від її застосування буде видно тільки на третій рік. У монофосфаті калію міститься 5,0 фосфору і 2,6 калію. Добриво сприяє захопленню періоду плодоношення, підвищенню стійкості рослин до хвороб і перепадів температури. Для кореневих підгодівлі на відро води беруть 10 г добрива, для позакореневих 5 монофосфат калію швидко засвоюється огірками. Народні засоби для підгодівлі огірків. Огірки дозрівають дуже швидко, тому щоб в плодах не накопичувалися нітрати, більшість городників все-таки вважають за краще замість покупних добрив використовувати народні засоби. Хтось користується тільки одним рецептом, хтось чергує кілька. Перевага використання таких підгодівлі в тому, що діють вони комплексно, підвищують стресостійкість огірків, служать профілактикою грибкових захворювань, значно покращують якість плодів, стимулюють плодоношення, дріжджі. Застосовувати дріжджову підгодівлю можна ще на етапі розсади. Вона стимулює утворення коренів. Висаджені огірки підгодовують для кращого вкорінення, стимуляції росту і нарощування листової маси, значно підвищується витривалість рослин. Для приготування добрива можна використовувати як сухі дріжджі, так і пресовані. У відро теплої води додають 5 стл цукру і 2 чл сухих дріжджів. Суміш залишають для бродіння на 5 годин, отриманий розчин розбавляють 1, 1, 0. 100 пресованих дріжджів розводять в 10 води. Через 6 годин розчин буде готовий, для поливу розводити водою 1, 5. Такі підгодівлі можна проводити 3-4 рази за сезон. З дріжджами є можливість перегодувати огірки, і вони будуть нарощувати масу, але не давати плодів, тому якщо рослина виглядає здоровим і добре плодоносить, дріжджовими підгодівлею захоплюватися не варто. Сода. Підживлення огірків харчовою содою варто провести при появі на кущах пустоцвітів. У відрі води розчиняють 2 стл соди, полив проводять вранці і ввечері.
Сода погано розчиняється в прохолодній воді, тому її краще попередньо розвести гарячої, а потім додати в наповнене відро або лійку. Йод для поливу огірків: в відро води додають 50-60 крапель йоду. Добриво сприяє поліпшенню смаку плодів, стимулює зростання батогів і утворення зав'язей. Застосовувати для поливу йодовану воду потрібно раз в 2 тижні. Борна кислота. Найчастіше борну кислоту застосовують для оприскування огірків при слабкому зав'язуванні плодів. Порошок борної кислоти можна купити в аптеці або в спеціалізованому магазині. На 10 води потрібно 5 м. Застосування борної кислоти не тільки підвищує врожайність, але і покращує смак плодів, підсилює природний аромат. Для зміцнення кореневої системи і підвищення імунітету огірків проводять кореневі підгодівлі. Для поливу кількість порошку потрібно збільшити вдвічі. Підживлення борною кислотою необхідно проводити в міру необхідності кілька разів за сезон. Ацетилсаліцилова кислота, аспірин стимулює ріст огірків, готується розчин елементарно в відрі води розчинити 10 таблеток, використовувати для поливів значно покращує стан ослаблених рослин. Перекис водню. Ефект від застосування для підгодівлі перекису водню здорові коріння для поливу 1 стл 3 і перекису розводять в 1 води. Цим розчином можна врятувати залите рослина, у якого коріння починають загнивати. Випита кава. Повноцінною підгодівлею кавовий макуха не можна назвати, але користь від його використання безсумнівна. По-перше, випита кава приваблює дощових черв'яків, які, як відомо, покращують структуру ґрунту. По-друге, містить необхідні молодим рослинам мікроелементи азот, калій, магній і фосфор. Тому його добре додавати в ґрунт для розсади і в лунки при її висадці. Відкликання. Я для підгодівлі огірків використовую коров'як, приблизно 1 л густого розчину на 10 води, або курячий послід, розводжу його водою 1-1-0. А коли все це перебродить, ще раз змішую з водою в пропорціях 1:5, додаю золу, 2 склянки на 10 води і поливаю терахт. Гуйсінформ рюфорюм юдобрення. Огурцов купила сечовину саму звичайну один раз в 10 днів на 10 літрів теплої води 2 столові ложки або сірникову коробку сечовини і під кущ ковшиком. Шикарно ростуть і плодоносять, також підгодовую цією сечовиною помідори, кабачки, дачниця, форюм і ктрювєвст. 29102071 удобрювати тільки курячим послідом, навіть якщо огірки посаджені на бідній землі, вони весело починають рости. Удобрювати потрібно починати, коли на батогах з'явиться один справжній лист, а закінчувати, коли починається цвітіння. У цей проміжок робити 10 підгодівлі, бджола маяхт.
Внів форвієвтопіц 2 1 3 2 5, нарвіть всякої трави і замочіть у воді на добу. На наступний день підгодуйте овочі цим настоєм на відро води, 1 літр настою і поливайте рослину. У цьому настої дуже багато мікроелементів, вітамінів, все, що потрібно для рослини. І траву рвіть, все бур'яни, обкладайте рослина, закрийте всю землю навколо рослини, вона зберігає вологу і довго не сохне. Я все рослини закриваю травою і підгодовую настоєм з трави, не купую хімію і все росте. Господиня хтп. Хорюм іктрювєвтч під 29102071. Дочекатися врожаю від примхливих огірків можна тільки при постійному догляді за ними. Радує те, що культура вдячно відгукується на будь-які підгодівлі. Головне – не переборщити з добривами, щоб в результаті отримати здорове плодоносне рослина.